24 січня розпочинається чемпіонат Європи у словацькому Брезно-ОСРБЛІ, який буде тривати 5 днів. Зазвичай лідери пропускають чемпіонат Європи та готуються до чемпіонату світу, тому це шанс для більш слабших спортсменів топових країн поборотися за медалі та звання чемпіона Європи. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, а я вам розповім, хто поїде з українців на чемпіонат Європи, розклад гонок та де можна переглянути їх у прямому ефірі. Склад збірної України. Чоловіки: Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Артем Прима, Віталій Мандзин, Артем Тищенко, Тарас Лесюк, Дмитро Гурщак. Жінки: Ірина Петренко, Анастасія Меркушина, Христина Дмитренко, Анна Кривонос, Любов Кипяченкова, Олександра Меркушина, Олена Городна. Запасна Юлія Городна. Як я і казав раніше, деякі збірні відправляють на чемпіонат Європи тих атлетів, які ще не сильно себе проявили на високому рівні, а дехто з них і проявив. Німеччина – Давід Зобель, Швеція – Джоанна Скотхайм, Стіна Нільсон, Сара Андерсон, Еміль Ніквіст, Оскар Брандт. Фінляндія – Теро Сеппала, Норвегія – Марта Йоханссон, Іда Лієн, Кароліна Ердал, Сорум Ботон. Переглянути гонки в прямому ефірі ви зможете на сайті Суспільне спорт. Розклад гонок. Перший змагальний день 24 січня відбудеться дві індивідуальні гонки. Чоловіки старт о 10:30, жінки 14:30. 25 січня день відпочинку. В п'ятницю 26 січня дві спринтерські гонки. Чоловіки о 11, жінки о 14:30. Субота 27 січня гонка переслідування. Чоловіки о 11, жінки о 16. Останній змагальний день неділю 28 січня. Змішана естафета о 10:45, одиночна змішана естафета о 14:00.